дев'ятого березня у тисяча вісімсот чотирнадцятому році в маленькому українському селі народився видатний великий український поет Тарас Григорович Шевченко. За своє життя він написав чимало віршів та поем, в яких писав про своє життя, рідний край та сла-, та нашу славну неньку Україну. Послухайте уривок з вірша «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам пропоную зробити разом зі мною аплікацію ось таку до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». А для цього нам знадобиться аркуш паперу синього кольору, клеючий карандаш, так, і заготовочки, білі кружечки для качечки і жовті для каченят. Спочатку ми будемо робити з вами качечку. Візьмемо, у мене тут три різних кола: велике, менше і маленьке. Спочатку ми беремо велике коло і згинаємо його навпіл. Ось так. Це буде наш тулуб у качечки. Ось. Так. Трішки менший кружечок, це буде крильце у качечки. Теж згинаємо його навпіл. А тепер давайте викладемо нашу качечку на аркуші паперу. Так, спочатку тулуб, потім голову, тут уже очко у мене є. Так, дзьобик у нас із красного кружечка буде, теж згинаємо його навпіл, ось так. Це наш дзьобик. І крильце. А тепер давайте ми все це приклеїмо. Спочатку приклеїмо тулуб. Змащуємо олівцем ось цю половинку одну.
Так. І прикладаємо до аркушу паперу. Пригладили. Тепер голову теж змащуємо клеєм, прикладаємо, притискаємо, намащуємо дзьобик. Ось так. І крильце теж змащуємо олівцем. Ось так. Ось, подивіться, мама качечка у нас вже готова. Таким чином ми будемо викладати і каченят. Спочатку згинаємо всі наші кружечки навпіл. Змащуємо деталі клеєм і приклеюємо до аркушу паперу. Подивіться, дітки, ось такі картина получилася у мене, мама з каченятами. Я гадаю, у вас теж получаться дуже гарні каченята. Тож працюйте з задоволенням, і я буду чекати на ваші роботи. Зараз до побачення, до нових зустрічей!